Вітаю, друзі! За вікном останній день 25-го року, як завжди, ми з кокосом в роботі. Сьогодні хочемо поділитися з вами топовою збіркою ПК, яка подарує справжні емоції і впевненість у завтрашньому дні. Цей комп про швидкість, надійність, має вигляд, як бачите, не під стіл ось таку красу. Одразу unpacking, про пакування декілька слів. Як бачите, хлопці подбали про безпеку, бо деякі магазини, напевне, вважають нас безхатьками, які збирають папір і різне сміття складу, ну от really. Невже важко замовити подібні ущільнювачі з повітрям, що практично було і не додавало зайвої ваги? Приклад, рандомний магазин за нету 290 гривень за 100 метрів цієї пупирки, 100 метрів. Вистачить мінімум десяток компів обмотати або кулі з повітрям придбати 13 гривень, 50, 100 метрів та хоч кілометр. От Клік молодці. ПК, до речі, з магазину click.ua, я частенько замовляю тут комплектуючі, та й ви теж, бо це вигідно. Мій промокод постійні глядачі знають, 2% знижки на залізо і готові збірки ПК, додав замовлення, миттєва знижка. На периферію мінус 5%, так от. Сьогоднішня збірка про низькі температури і якісні комплектуючі. Давненько в мене все ж таки не було Intel, бо на слуху постійно X3D, от навіть топовий 9950 за 32 тисячі гривень купують як не в себе. На сотку баксів менше коштує 9 Ultra 285K, і саме цей процесор в сьогоднішній зборці 28765 у гривні, якщо додати мій промо ще мінус 576 від прайсу, цікавенько. Ви чудово знаєте цей швидкісний процесор, немає сенсу занурюватись у технічну складову, про головне це, звичайно ж, 24 ядра, 24 потоки, 2-нанометровий техпроцес і звідсіля менший ТДП, аніж у Ryzen. Мінусом, звичайно ж, є рівень кешу L3 лише 36 МБ, хотілося б, звичайно, мати більше, у іншому це дуже спритний і прохолодний камінець. Я вже тестував воду від Asus TUF Gaming LC3 з LCD дисплеєм лише 7К, це топова пропозиція, враховуючи можливості водянки, 360 радіатор, 3 кулери з адресовою LED підсвіткою база. Для мене тиша і відсутність вібрацій є дуже важливим показником. Рівень вібрацій майже нульовий і про це майже ніхто не говорить. Оберти кулерів до 2600 на секундочку немалі і ось так тихо. Довгі трубки, ви бачите, прокласти у величезний кейс не проблема, та й 6 років гарантії на 3-5, як у інших виробників, а 6 говорить про впевненість. Ну і дисплей у прайс 7000 гривень впихнули, як то кажуть, невпихуєме. 2,8 дюймовий РК дисплей, різну інформацію сюди виводимо, температури або анімацію GIF на свій смак. Це дуже класно, виглядає прикольно, головне все ж таки ефективність охолодження. І TUF тут відпрацьовує на 10 з 10. На робочому столі 27-33 градуси і 33 це на пакеті, ось такі гарні температури Чудова ефективність, якщо тестувати у стрес-тесті OCCT на пресеті Extreme, вище 86 температура не стрибає взагалі. На робочому столі 30 градусів, мені подобається. До цього помпу я понизив до 2300 обертів, не 3500 максималка, а 2300, і її стало не чутно взагалі помпа. Ефективність залишилась високою, при цьому тихо, дуже гарна зв'язка процесу охолодження. Згодом, друзі, по температурах у іграх. Я, чесно кажучи, друзі, не очікував від бренду APNX преміального виконання у відносно невеликому бюджеті. Так, я вже тестував сталевий кейс Охлад у мінімалістичному стилі, але цей корпус мене вразив, а це, повірте, зробити дуже важко. Я сотні різних кейсів перетестував, але цей APNX V1 просто топчик. Погляньте на виконання. Для початку, щоб зняти скло, треба пильовик згори прибрати, і пильовик це <laughs> м'яко я ще висловився. Подивіться на цю монолітну конструкцію на гвинтах, і все стане зрозуміло. Скло тримається на металі, гвинт вивертається, аби прибрати склянку. Цей корпус заслуговує куди більше уваги, ніж звичайний кейс, тому розповідаю. Товщина скла з фаскою біля 5 мм, рідке явище, метал плюс м'яка стрічка контакту з залізом на місці. І коли зняв бічну сторону, реально кайфанув від побаченого. Так виглядає топ-збірка від Asgard, ідеальний уклад дротів, все на своїх місцях. Стяжки, гума, кращі збірники нашого часу саме так працюють, якісна робота, блок живлення TUF Gaming на 1000 Вт з величезним 135 мм кулером лопаті Axel Tech, топовий модульний блок живлення, я не раджу заощаджувати на трансформаторі, живлення плати 8 плюс 8, у плітці окремо кожен дріт. І знову ж таки підхід виробника APNX до виконання, гумова прокладка вдовж всього БЖ, я таке бачу вдруге в своєму житті, якщо чесно. Погляньте на конструкцію, це поки кращий хаб під носій, що я бачив взагалі. Не просто пластина там чи якісь отвори в корпусі, а ось так. У деяких двері зачиняються в авто простіше, аніж цей APNX, ну і модуль з з'єднанням всього, що встановлено в корпусі, я про охолодження. Сюди можна заживити 10 кулерів з LED підсвіткою, і це лише по входах. Додаткові 5-вольтові LED, щоб не було нікому замало, все зрозуміло, охайно і головне продумано. Далеко не кожен виробник буде витрачати на отвори прокладання дротів гуму та ще ось таких от розмірів, що вже казати за ніжки. На ніжках заощаджує більшість, я про гуму, тут ні, такого немає, гума на п'яти ніжках і плюс пильовик у рамці, саме так, друзяки, виглядає топовий кейс у моєму розумінні. Знизу 320 з LED підсвіткою, кулери фірмові від бренду APNX, доволі ефективні лопаті, потік повітря сконцентрований не у різні боки. В корпусі 7 кулерів, 3 знизу під картою на вдув і 3 збоку на видув. По-різному можна міксувати охолодження, бічний можна теж на вдув ставити, бо згори 3 на видув, там де водянка. Ще один додатковий четвертий позаду на видув, чомусь депку чорний, не знаю чому. Я в своєму житті багато бачив різних корпусів, дешевих, дорогих за ціною цілого ПК, А цей V1 тепер мій топ-3 на даний час, і ви напевно думаєте, скільки ж він коштує. 6 тисяч, 8 чи 10, чи можливо 12. Ні, друзі, 4700. 4700 у гривні з моїм промо вийде іще дешевше. Це просто знахідка за розумні кошти. Треба враховувати, що кулерів в комплекті немає взагалі. З іншого боку, ти можеш обрати собі на свій смак те, що тобі до вподоби, інший бренд або APNX, як приклад, Тріня за 1600 у білому, чорному, кейс є білий або стилізований з деревом, теж класно виглядає. Той випадок, коли корпус коштує кожної витраченої гривні, і це я вам ще не все розповів. Цю карту ви добре знаєте, RTX 5080 TUF Gaming є оптимальним вибором серед 5000 серії, перш за все завдяки низькій температурі. У моєму компі саме така карта встановлена, низькі показники температури завдяки випарній камері, велика камера на GPU плюс термопрокладка з фазовим переходом до якості терморегуляції, кулери Axeltech це те ж саме, на новому поколінні, до речі, стали ефективнішими на чверть. Ну і система охолодження відома на 8 трубках, це, погодьтесь, не 5-6, як у інших конкурентів. На мене саме ця серія, починаючи з RTX 5070 і вище, є оптимальним вибором ціни якості для ігор, роботи 16 ГБ відеопам'яті буде за очі. Величезна карта, як бачите, мені по лікоть. Для кейсу APNX V1 розмір не проблема, ви помітили, що віддяха у вертикальному розташуванні завдяки райзеру APNX Kit 1. Карту можна встановити вертикально, якщо є ось така штуковина. Сучасний райзер на PCI 5.0, якщо треба карту встановити кулерами до тебе, то окремо перехідник коштує 3700. До речі, в кейсі є ще упор під відеокарту з регулюванням по висоті, гума, все як і потрібно. Для масивних карт це обов'язково треба мати, або якийсь упор. Ну тут є, це добре. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю корпуса, де за відносно невеликі гроші маємо подібне ось таке оснащення. Просто без недоліків цей велетень. Всі необхідні входи USB, Type-C, живлення з підсвіткою, міні-кнопка скидання теж виглядає оригінально. Коротше, топовий корпус у своєму бюджеті раджу. Про плату TUF Gaming Z890 Plus багато вже сказано. Надійність і потужність тут два в одному, версія з Wi-Fi, бо дуже зручно в наш час без дротів по хаті працювати, 2 секунди на єднання і готово. По радіатору зрозуміло рівень материнської плати, розмір радіатора ви бачите, товщий за мій палець, М2 накопичувачу під таким шматком заліза буде комфортно. Низькі температури тому підтвердження, 990 EVO плюс на 2 ТБ від Samsung про вищу лігу Best of the Best, PCI 5.0 до швидкості, дуже зручно, без гвинтів інсталяція М2. Серія TUF мені дуже подобається, підхід до комплектуючих на височенному рівні, просто красені. Ніби все, а ще залишилася оператива. У наших реаліях овер дорогий шмат заліза, бо це 64 ГБ на частоті 6400 МГц за ціною нирки, чи я не знаю, вже можливо двох нирок.
Ось такі от ціни на оперативку зараз галактичні. Ось це треба було вкладатися, друзяки, <laughs> місяць тому, а не це ваш Бетховен і крипту. G-Skill Ripjaws M5 на SL32 профілі під Intel XMP присутні. Нарешті скіли прислухалися до користувачів, прибрали лезева, о які тисячі користувачів <laughs> порізало пальці. Тепер це і швидко, і естетично. ПК у нашому бюджеті, а це 170к, по-іншому виглядати не може, зрозуміло, тихо, потужно. Я це слово, м'яко кажучи, не люблю, але ми про ПК і у іграх зв'язка проц-карта показують відмінний результат. Зараз чогось надзвичайного на ринку ігор немає, тому шоста батла у синглі куди цікавіша, на мій погляд, аніж Call of Duty, про мережеву пісочницю навіть я не кажу. 2К синхронізації офу, DLSS по якості додатковими згенерованими кадрами, тут це X4, на виході вражаючи 360-400 кадрів, і це на пресеті Overkill, тобто максимально можлива графіка. 390 FPS статична картина, не міняє налаштувань, лише роздільну здатність монітору на 4К і 260 кадрів. Ось так, пацанюри. Зображення в грі стало краще навіть на моніторі 2К. І, до речі, про монітор. Попередній відос вам сподобався, де монік на 200 Гц був. Сьогодні покажу вам альтернативу від Asus, але на 300 Гц розгортки. Повноцінна модель, 10-бітна кольорова глибина без додаткових милиць, 300 Гц це, звичайно ж, про плавність. IPS 300 ніт яскравості, зв'язка дуже гарна, мінімалізм зараз у тренді, <laughs> нічого зайвого, я про хром, LED, оці прикраси. Обертання панелі 180 градусів у різні боки, по висоті, по нахилу, кожен знайде ідеальне налаштування тут без варіантів. Подобається задум з дротами не отвір, як у інших, а отак от, отака от накладка. І по суті, як у всіх, зручне керування меню джоєм, ход клавіші за стандартом, та в геймінг на 27 дюймів чудово поєднується з системником, погодьтесь, класно виглядають обидва. Багато різноманітних налаштувань готових пресетів під завдання, звичайне перехрестя, їх дуже багато, розмір, кольори, тож обирайте, як вам подобається. Я максимально приблизив, щоб ви розуміли рух у грі, бо стоковий хитається, а цей же як вкопаний. Звичайний приціл good, але ще й динамічний, о, це реальна тема. Колір крапки змінюється залежно від перекривання іншими кольорами, тут він синій, а тут вже зелений. Залежно від кольорової гами на екрані колір змінюється, щоб не перекривався один колір іншим, і це реально зручно. Білий приціл не завжди краще рішення, приклад небо з яскравим освітленням і стокового приціла майже не видно, а зелений, потім синій від освітлення добре видно. Зручне реальне рішення, якщо хвіст не перекриває огляд, ох же цей кокос-абрикос. Чудове доповнення до будь-якого системника, плюс вбудований ще звук, два динаміки по 3 Вт, гучні, доволі гучні, приклад з гри.
Залізо без проблем тягне у 4К, RTX 5080 з 9 ультрою можуть, ну це зрозуміло ж, як я обіцяв спочатку огляду показники по температурі, на процесорі у середньому, як бачите, 55 градусів. Буст до частоти 5,4 ГГц, постійний буст для такої гри це доволі таки гарний показник на карті 52-55 градусів. Нагадую, тестую я у 4К на максимальних налаштуваннях. Я просто сиджу поруч, ледве чую комп, при цьому скло, як бачите, відсутнє, коротше, кайф. Другий сталкер 2К на Epic DLSS по якості з створенням додаткових бустерних кадрів 160-180 FPS. Ух ти, <laughs> неочікувано кровосис як наскочив. Коротше, ви бачите, карта працює на повну 52 градуси, температура як для таких вимог відмінна. 700 обертів на відеокарті, не 1400 і більше, а це рівень обертів корпусних кулерів, і ось така низька температура. Взагалі випарна камера Ноу-Хау 5000 серії, ультра завантажена на 35-40% і має 57 градусів. У здатності панелі 2К має 200 кадрів, у 4К з незмінними налаштуваннями по графіці 120+. Як бачите, без проблем залізо дозволяє хоч у 2К, хоч у 4К гратися, залежно від монітору і вподобань. На температурі це майже ніяк не позначається, але погодьтесь, у 4К зображення куди приємніше. На OLED це взагалі буде еталонне зображення, у мене все ж таки IPS. Для сучасного ПК важливо мати якісні комплектуючі і обов'язково гарантію, офіційну гарантію. Зрозуміло, з цим у Click все на високому рівні, я вже не кажу про пакування. Хто хоче мати топовий ПК або щось подібне в магазині безліч готових збірок на будь-який гаманець і зовнішній вигляд, можеш підібрати самостійно на свій смак завдяки конфігуратору ПК, зручно, зрозуміло, плюс ще й вигідно. З промокодом AlexRealPC при замовленні отримаєш 2% знижки, просто у вікно додаєш, миттєва знижка. На цьому, друзі, огляд ПК в цьому році завершено. Кого зацікавив ПК або комплектуючі, посилання на них залишу в описі під відео. Всім бажаю здоров'я, наснаги у новому 26-му році. До зустрічі на каналі. Щастить!